Друзі, вітання усім! Початок літа і початок тижня нового у мене знаменується посилкою. І сьогодні я отримала посилку від Флоріуму. Це така довгенька коробка, тому що там були всі кущики, а також цибулькові. Цибулькові кімнатні і не тільки. І я зараз вам все покажу. І спочатку я вже розпакувала, думаю, зараз дивлюсь, скоренько щось садити біжу. А потім думаю, треба зняти на відео через те, що я сама люблю переглядати інколи свої відео, і все через те, щоб подивитися, якого числа, якого місяця, що я придбала, як це було, пригадати, тому що я не записую свої рослини, коли я їх купую, не веду цього журналу. А ось завдяки відео я це дуже добре можу пригадати. Отже, у мене сьогодні розпаковка. Мені подарували трохи грошей, я вирішила їх потратити на цибулини амариліси гіпіаструми. Ось їх тут є три цибулини. Цього разу квіти у цих гіпіаструмів, амарилісів будуть спайдер, тобто павукоподібні. Такі цікаві квіточки. Дуже мені буде цікаво дочекатись цвітіння. Обіцяють через 6 тижнів, як вони будуть виглядати, ці мої спайдери. Розпакувала я свої амариліси і давайте розглянемо, як вони виглядають. Ось найменш вдалий екземпляр. Цибулина суха, але потребує обробки, але я би все рівно обробляла їх максимум. Тільки ось квітонос, він зламаний трошки, зламався, коли був у тому кульочку. Коли перекидався, напевне, з стелажу на стелаж, з полиці на полицю. Ось це його сорт. Так він виглядає. Все рівно буду обробляти їх від шкідників, всі цибулинки, максимум. Наступний. Так називається. І виглядає вже кращим чином. З корінням. Ось такий він другий екземпляр. Наступний амариліс, ось його назва, його сорт. Обидва мають, попередній і цей мають дітки. Також дуже велика цибулина, і ось також діткується збоку ще. У цих двох не спостерігається ще квітоносів. Так, зробила паузу, щоб добре подивитися. Не спостерігається, немає. Також у мене є корінчик орхідеї садової. Там спостерігаються живці, які мають рости. Так називається орхідея садова, яка буде зимувати у відкритому ґрунті. Вартість моїх покупок. І два кущики піраканти в перспективі з жовтими і червоними ягодами.